Наше місто окупували, і все, надія втратилась. Вона їла, мурчала, рука не піднімалася, дала їй шанс, і вона вижила. Я буду звільнятися, буду шукати тут роботу. Кирилова Ольга, тридцять сім років, ми переселенці з міста Сєвєродонецька, Луганська область. Проживаємо в місті Кременчук з моменту евакуації, це було тринадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Родичі сказали, що приймуть нас. Є квартира трьохкімнатна, де можна просто розселитися і якийсь час готові були прийняти нас. Перші три місяці ми оце жили з дідусем і бабусею і безкоштовно. Перший місяць зовсім не виходили з квартири. Це якийсь просто шок психологічний, мабуть. Боялись, не виходили навіть гуляти. І потім все наше місто окупували, і, і все, надія втратилась. Я прийняла рішення, що треба жити далі. І почала з дітей. Їх сина в п'ятий ліцей ми поступили, він почав навчатися в музичну школу, в нього музичні дані хороші, його одразу прийняли.
Як розтопить серед людей той лід, що блищить у очах, з миром у серці зміниться весь світ, та не простий той шлях.
Щоб вони менше думали про ту трагедію, яку відчули, а почали відволікатися. Поліна на танці пішла, його прослухали і зразу взяли, хоч в Кременчуцьку музичну школу по вокалу дуже важко попасти, мало місць, а багато бажаючих. І ось ми попали до дуже хорошого керівника, настільки хорошого, що вона навіть приймала вдома е, сина. І, як я кажу, тваринотерапія була у керівника музичної школи, собака і кішка, і ось він ходив до неї додому, співав і з ними спілкувався. І я смотрю, відтаював від е, последствій. Я одразу вирішила працювати. Наша організація була у простої, але треба було відновлювати роботу. Звернулися в місцеву податкову, і тут не відмовили, да, надали кабінет, комп'ютери, не нові, ну, все працююче, і можна було працювати. Відновили доступи, різні ключі. І все, почали відновлювати роботу. Чоловік продовжив працювати на свого начальника по договору. Так, тільки якщо раніше вони працювали по Луганській області, стали працювати по всій Україні. Чоловік водієм багатотонної машини, фури є і займається перевезенням лісу, дров. На даний час проживаємо в такому складі сім'ї. Чоловік, троє дітей і мати чоловіка. Самий старший дванадцять років, це Женя, мій син. Поліна, це дочка мого чоловіка, вона від першого браку, дев'ять років, вона з нами проживає. І третя дитина спільна в нас народилась в цьому році, в серпні цього року. І к нам приїхала жити мати чоловіка з міста Київ, допомагати. Другу дитинку не планували, це дар Божий. Я почала займатися волонтерською діяльністю з тваринами при евакуації з міста свого. Своїми очами побачила, що постраждали не тільки люди, а й браття наші менші, були покинуті. І це мене дуже вразило. І тут по місту ситуація така стала, що люди, які виїхали за кордон, теж багато просто відпустили на свої хліба тварин. Вони з нашийниками, але нікому не потрібні були. Я здружилася тут з місцевими бабусями, і ми ось відкрили такий міні-приют. У нас така волонтерська кухня була для тварин цих покинутих, які могли прийти і просто поїсти. Ми організували цю кухню, і люди почали приносити. Ось тут рядом на заброшеному полі футбольному палісадничок зробили і квіти там розсадили. Це ми за ним слідкували, щоб клійоночка, тарілочки були, чиста вода постійно стояла. До десяти кішок постійно, деякі ми викладаємо фото, забирають, потім приходять інші, підкидають нам кошенят маленьких. Завжди около десяти кішок, і собаки безлад не розводили, слідкували, і як всі собаки в нас, і кішки, стерилізуємо їх. Це через притулок, там безплатно, ну це ж треба організувати, відвести. Вони і корм нам допомагають, дають періодично, коли їм волонтерські больші партії приходять, вони нам давали. Я от з волонтерською діяльністю почала займатися, і, мабуть, материнський інстинкт Оце цуцика забрала, що з вулиці. Я що дресирувала, знайшла йому сім'ю. Потім к нам підкинули кішку, яка задніми лапами не ходила. Я її місяць вихажувала. Ветеринари казали два рази, що, мабуть, її приспати треба. Ну, вона їла, мурчала, рука не піднімалася. Дала їй шанс, і вона вижила. І от, мабуть, ці материнські інстинкти. І Боженька вирішив, що мені ще треба. Я дуже зраділа дитині цій. Я о проблемах взагалі не, не думала, тільки о позитивному, що принесе дитина. Дитина ніколи у нас не ставала як якась проблема, тільки як і майбутнє щастя. Два місяці дитини було, прийшлось вийти на роботу, тому що забрали переселенчість, виплати переселенцям, і стало важкувато чоловіку забезпечувати троє дітей. Було прийнято рішення, що бабушка переїжджає к нам, до нас жити. Троє дітей, а діти у нас дуже щасливі, ми все вклали в них. От ця ціль наша була в дітей вкласти. От де ми взяли час і можливості, ми поставили ставку на дітей, щоб вони були забезпечені. Ось цуцика теж завели, у мене син дуже тварин любить.
Ко мне, ко мне, ко мне.
До війни я теж все не встигала. І на хор ніколи не могла себе побачити, що буду ходити по годині співати. Це не вистачало часу. А тут, коли після військового конфлікту переосмислив життя, проще стало відноситись до того, щоб накопичити в квартири, тому що тепер ми так не тримаємося за речі. Все одно є вирогідність, що треба буде встати і поїхати. Тобто тільки те, що, ну, найважливіше. Подобаються люди, подобаються школи, і общеобразовательні, і музичні, і, ну, відношення, да. Навіть якщо по роботі поставлять умову переїжджати до Києва і, чи звільнятися, я буду звільнятися, буду шукати тут роботу.
І квартиру отримати в Кременчуці. Стали на чергу, ще в Дії стали, там є оселя, є. Навіть мене питають, якщо ваше місто буде деокуповано, повернетесь ви. Ну, ми не повернемось, ми залишимось в Кременчуці.